До Олексіївської громади завітали представники підприємства «Шебелинкагазвидобування», з якими у громади вже багаторічна співпраця в реалізації проєктів. Зустріч стала підбиттям підсумків роботи сумісних проєктів за 2023 рік та обговоренням планів на 2024. В процесі зустрічі делегація завітала до Верхньобишкинського краєзнавчого музею, який зберігає родзинки історії краю.
Державне підприємство «Шебелинкагазвидобування» – це є один із основних платників податків, в тому числі ренти на території нашої громади. По-друге, це наші, крім податків обов'язкових, це наші партнери. «Шебелинкагазвидобування» – це є, без перебільшення, прикладом ведення соціально відповідального бізнесу, тому що вони фактично не тільки проводять свою діяльність по видобутку газу, а вони ще й переймаються проблемами тих територій, де вони це фактично роблять і де вони ведуть свій бізнес. І як один із прикладів, це є Єфремівка, Семенівка, в тому числі на сьогоднішній момент фактично ми провели модернізацію двох свердловин, які забезпечують питною водою ці два населених пункти.
Модернізація обладнання зняла навантаження сплати за використання електроенергії та допомогла відійти від додаткових витрат на залучення техніки, що в свою чергу дасть можливість зекономити бюджетні кошти.
На початку року ми підтримали ініціативу адміністрації територіальної громади по покращенню водного забезпечення села Єфремівка, села Семенівка, села Олексіївка, так, і допомогли, профінансували модернізацію обладнання свердловинного для того, щоб це було стабільне водопостачання і більш економне і ефективне. Насправді пропозиція виявилася, по всім напрямкам дуже правильною, корисною, ефективною. Невеликі це були витрати, але, як ми бачимо, це дає свій шалений результат, скажімо. Люди постійно з водою тепер, так, витрати на роботу менші, так. І сьогодні ми можемо сказати, що це вже сьомий проєкт, який ми профінансували з 2020 року, з 2021-го, вибачаюсь, да? Загальна сума фінансування склала на ці всі проєкти трошки менше 900 тисяч гривень. Це сума, на перший погляд, не така вражаюча, якби там всім могло б хотітися, да, там і бажатися. Але це те, що додатково ми можемо знаходити ці кошти додатково до сплачених рентних платежів.
Також завдяки спільній роботі у громаді були придбані старлінки, які зможуть забезпечити інтернетом населені пункти громади, які раніше не мали доступу до всесвітньої мережі.
Територія Киселівського старостинського округу – це Верхній Бішкін. Там фактично з моменту створення ще громади були постійні проблеми з інтернетом. Чому? На жаль, це такий малочисельний населений пункт стосовно кількості населення. І ну, відверто ми звертались неодноразово до різних провайдерів, які фактично надають послугу інтернету. Вони реально просто відмовлялись, тому що їм це невигідно було. Покриття мобільного інтернету там досить проблемне також, він нестабільний. Тому ми запропонували Шебелінки газовидобування спільну участь в цьому проєкті. І завдяки цьому проєкту, це 2023 рік, ми фактично придбали старлінки, які зараз там працюють і принаймні закривають проблеми об'єктів соцінфраструктури, і взагалі центр села тепер з інтернетом безкоштовним, і люди там можуть цим інтернетом користуватись.
На наступний рік громада та підприємство планують продовжити співпрацю. Це проекти з модернізації свердловини біля навчального закладу села Троїцьке, співфінансування будівництва укриття та пілотний проект ремонтні роботи дорожнього покриття доріг в селах Семенівка та Єфремівка.